Доброго дня! Я вчитель фізичної культури Зубков Максим Олегович. Працюю в Камбурліївській загальноосвітній школі. Маю вищу освіту. Загальний стаж роботи вісім років. Позаурочний час працюю тренером-викладачем з легкої атлетики в дитячій юнацькій спортивній школі. Працюю над проблемою оздоровча спрямованість фізичного виховання в школі на основі впровадження інноваційних освітніх технологій. Основні завдання, що постають перед сучасним вчителем фізичної культури – зміцнювати здоров'я і сприяти гармонійному розвитку дитини, формувати свідоме ставлення до здоров'я як найвищої соціальної цінності, сприяти фізичному розвитку дитини, використовувати інноваційно освітні технології та особистісно орієнтований підхід до навчання та виховання з метою підвищення інтересу до уроків фізичної культури. Висока якість підготовки та проведення уроку досягається шляхом упровадження інтерактивних технологій навчання, зокрема використання сюжетно-рольових ігор, побудови тісного комунікативного зв'язку вчителя з учнями, що поєднує спілкування і зміст навчання, природно наповнює дитину необхідними знаннями, формує компетентність, робить виховання непомітним. Реалізація власного досвіду спрямована на творчу співпрацю колективу вчителів, батьків та учнів школи. Створення освітнього простору дитина, батьки, вчителі, соціум. Результатом є реальне досягнення школярів у спорті, підвищення рівня навчальних досягнень учнів та їхнього фізичного розвитку, бажання випускників пов'язати своє майбутнє з фізичною культурою та спортом. Учні нашої школи постійно беруть участь у районних та обласних змаганнях з настільного тенісу, волейболу, легкої атлетики. Неодноразово були призерами обласних змагань, а також приймали участь в всеукраїнських змаганнях з легкої атлетики і вийшли в десятку кращих спортсменів. В свій вільний час я теж активно займаюся спортом. Є капітаном команди збірної з волейболу. Постійно приймаю участь в районних та обласних змаганнях. Неодноразово завойовували кубки та призові місця. Від конкурсу очікую перемоги.